Всім привіт! Сьогодні нарешті вдалося зареєструватися як self-employed. Це видалося непростою задачею, бо англійська система призначена для англічан. Хто б знав. А іншим потрібно якось викручуватися після довгих переговорів з кол-центром. Я нарешті це зробила, тому показую і розповідаю, як все було. Але перш ніж ви почнете заповнювати анкету, в мене є для вас декілька порад. По-перше, в перший раз я заповнювала анкету близько години, бо все-все читала, перевіряла. По-друге, вам знадобиться перекладач сайтів, щоб бути впевненими, що ви заповнили все вірно, що ви розумієте, на що ви погодилися і так далі. Для цього в мене є відео про перекладання сайтів з телефону, з комп'ютеру, і виглядає воно ось так. І останнє, так як ця система не призначена для українців, то мені пояснили, що навіть якщо у вас немає бізнесу і вам потрібна найпростіша форма self-employment, то все одно ми реєструємося як бізнес-аккаунт. Спочатку запропоную сайт вам зробити власну сторінку
HMRC, це служба контролю податків, тому для того, щоб там зареєструватися, зробити цю сторіночку собі, потрібно буде подивитися ось цей перелік. І якщо у вас є два з цих документи, то буде класно, ви можете там реєструватися, але для цього вам потрібно було вже сплачувати податки, тобто бути працевлаштованим, або просто мати ці документи, я не знаю звідки. І, ну, ось у мене, наприклад, вони були, і в мене все одно не виходило чомусь зареєструватися. Тому я подзвонила в кол-центр, і мені пояснили, що робити. А ось пояснення, де брати сплачені вами податки, скільки ви сплачували, бо потім будуть питати.
Але в нас немає достатньо документів для цього, тому після заповнення всіх форм воно просто вас викине з реєстрації і все, не пустить. В кол-центрі сказали, що ця процедура не є обов'язковою, просто в деяких моментах вона може вам знадобитися, але на початку це не є необхідним. Потім, коли отримаєте необхідні документи, зможете її завести. І ще один важливий момент. Кожного разу, коли ви відповідаєте на якісь питання, наприклад, чи брали ви кредит за останній якийсь енний період часу, то відповідайте на ці питання відносно саме Великобританії. Тобто ви повинні ці питання розуміти як, чи брали ви кредит у Великобританії за останній енний період. І так зі всіма питаннями в анкеті. Тобто це питання не про те, що ви робили в Україні, чи брали ви там кредити, і чи в іншій якійсь країні. Ні. Ці питання саме про Великобританію, про Об'єднане Королівство, чи робили ви тут щось. Інші країни їх не цікавлять на даний момент.
Чомусь по звичайному посиланню на реєстрацію воно не відкриває лінк, тому я залишаю вам, як можна знайти його в пошуку на gov.uk.
Вбиваєте Register Self-Assessment, знаходите реєстрацію і реєструєте бізнес-аккаунт. Я вже вам казала, що звичайний self-employed нам не доля зробити, тому робимо саме бізнес-аккаунт для звичайного self-employment, нічого страшного. І проходимо саму реєстрацію. Вона тут цікава.
Якщо ви ще не робили
Робили спров, то вам доведеться створити собі нові дані для входу. Це робиться дуже легко через листи на пошту, які вам приходять. Там спочатку прийдуть буковки, які потрібно ввести, і потім вам прийде вже номер вашого аккаунту, яким ви теж будете користуватися, щоб війти в свій аккаунт. Робиться це ось так. Так ось це все буде виглядати у вас. Ось. Ми війшли і реєструємося. Перекладаємо всі питання, відповідаємо. Я усюди вибираю self-employed, тому що в мене саме звичайна форма self-employment буде. Я не працюю в одній організації, в мене немає фірми, я ніяка ні ФОП і так далі. Просто звичайний self-employed, ну, грубо говорячи, фрілансер, тому ну, ось так ось це виглядає. Вибираю завжди найближчі варіанти до self-employment. Зараз нас запитають щодо першої дати, коли ви почали працювати self-employment. Дивіться, мені порекомендували писати саме першу дату не коли ви гроші отримали, а саме коли ви почали працювати. В мене це різниця майже в місяць. Але я все ж таки вказала, що я раніше почала працювати, саме день початку праці, а не день отримання перших грошей. Ну, так вийшло, що в мене тут усюди ні. Так, ось ні. Ні. Ну, все залежить від вашої діяльності, від вашої спеціальності, що ви там робите собі. Ну, ось тут може бути і так, але поки що ні. Ні. Може, колись так, але зараз ні. Ну, якось так. Перекладаємо на всяк випадок. Тут же нудятина така починається, тут же ви спочатку вбиваєте свою адресу, дату, коли ви почали там проживати і так далі. Потім вони вас будуть питати про індекс, де ви проживаєте, і за ньому знову ж таки знаходити вашу адресу, підтверджувати цей адрес. Потім ви будете вбивати знову цю адресу, щоб зареєструвати саме фірму. І якщо ці адреси співпадають, нічого страшного, ми все одно їх вбиваємо, повторюємо ці адреси по мільйон разів.
Ось, ну, коротше, дуже багато такої нудної, повторюючоїся інформації, яку просто потрібно пройти, зробити, перевірити. Не забудьте перевіряти, бо це дуже важливо тут. Якщо ви працюєте сам на себе, щось там перепродаєте, ви можете вказати назву своєї компанії, а тут важлива така штука, ви вказуєте, чим ви займаєтесь. Наприклад, я тут Ютубом займаюся, може, колись з нього гроші все-таки отримую. Ось вбиваєте, коли декілька слів, воно не приймає, потрібно одним словом це описати, тому ось так. Щоб помилку не видавало. Тепер адресу знову ж таки вбиваємо і продовжуємо реєстрацію далі. Тут можна вказати можна всі вказати, заповнити всі номера, можна вказати тільки один номер. Ну і, звичайно, вашу пошту. Не забудьте перевірити, щоб без помилок. Далі ми переходимо до перевірки даних, які ви заповнили. Перевіряємо все по 10 тисяч разів, щоб потім не було з цим проблем. Хочете, я не хочу бути зареєстрованим для онлайн чого-то там. Я не вказала. Реєструйте мене, де вам там потрібно, щоб ви мені потім не доставали. Коротше, вони лишній раз. Я вказала, хай реєструють мене. Можете видалити цю заявку, якщо ви там передумали в процесі, або зрозуміли, що там багато помилок, або змінили думку, або ще щось. Тепер вказуємо, що інформація вся правильна, і входимо знову у свій аккаунт. Ну і все, поздравляю, ваша заявка знаходиться в обробці, ви пройшли реєстрацію, тепер залишається тільки трішки почекати на лист відповідь. Ну а поки ми чекаємо, переходимо на ось таку сторінку подяки. Тут знаходиться спеціальний код, який я замазала, вам потрібно його скопіювати, якщо щось трапиться, щоб він у вас був. Ну а я бажаю вам удачі в вашому бізнесі.